Першим питанням, яке розглянула комісія, був перелік змін, які планують внести до обласного бюджету. Депутатам належить розподілити понад шість мільйонів гривень з вільних залишків коштів. Левова частка з них піде на потреби медичної галузі. Мова йшла і про соціально-економічні показники області у поточному році, які наразі мають позитивні риси.
Ми повинні комісію розглядати в контексті обласної ради. От буде прийнято рішення обласної ради, тоді буде і чистий здобуток. А поки що вам хочу сказати, що область працює ритмічно, регулярно, виконуються бюджети. Ви сьогодні бачили, що приріст у нас є вісім і чотири десятих відсотка до минулого року, в тому числі, коли по державі шість і чотири. Ми маємо досить серйозні сьогодні здобутки.
У нас вже згідно графіка проводяться це на першій комісії. Я скажу, вони в основному всі працюють ефективно, відповідально. А це одна основна така комісія, враховуючи, що вона питання соціально-економічного розвитку області. Я скажу, що комісія надзвичайно мобільна, організована, потужна. Тут одні із самих досвідчених депутатів обласної ради.
Загалом постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку регіону, інвестиційної діяльності та середнього і малого бізнесу готує на розгляд сесії майже два десятки питань. Остаточний їх перелік затвердить президія обласної ради.